У нас тут якраз така погодка. Прямо все мокре. І я білому поки не перев'язала лапу зранку. Думаю, вижену його прогулятися. Так ще й проводка мені всього пісяв. О, да блін, не хоче в дворі пісьолить ходить. Хоче гулять вже йти швидше. Засижений, не гулявший. А нам надо, а нам надо. Я в тапках на босу ногу. Якось мені не холодно. Отак. Ну, естественно, наша Моня з нами, да? І Моня наша тоже з нами. Така осінь, осінь вже наступає. Вже видно оком, що все пожовтіло. Білий, ти так далеко не рвись, ти ходи пісьолій. О.